Розділ 4.6. Палаючий промінь здобуто, на стадіоні битви астральних вихованців вибухнув вибух радісних вигуків. Звичайні студенти, які не мали можливості змагатися, також були дуже схвильовані, спостерігаючи з глядацьких місць на той момент. Учасники, які змогли пройти попередні поєдинки, були видатними студентами, що входили до першої сотні за рейтингом сили в академії. Серед них були і деякі відомі студенти, яких навряд чи можна було побачити. Змагання були ще більш захоплюючими. Вихованці, які могли вийти на ринг, були щонайменше третього рангу. Вихованців другого рангу рідко викликали на змагання. А якщо й викликали, то всі без винятку тварини другого рангу зазнавали поразки. Коли ж це був бій між сильними учнями, що займали перші місця в рейтингу, стадіон наповнювався бурхливими звуками хвилювання. У нас є більше 10 хвилин, не поспішаємо. Лан Леле та Суянін також прибули на стадіон. Вони знайшли місця свого класу і сіли. В цей час відбувалися інші змагання. Обидві пари були серед найсильніших учнів. Жоден з них не міг здобути перемогу. Суянін спостерігала за змаганнями. Раптом вона відчула, що хтось дивиться на неї. Вона повернула очі і помітила, що відблиск ішов спереду, там сиділа людина з холодним виглядом. Випроставшись, це був Цян Ханбін, якого прозвали Крижаний Цян. Між Суяніном і Цян Ханбіном спочатку не було жодних претензій, але вони якимось чином стали конкурентами після того, як люди розпустили про них чутки. Плітки були страшною річчю. Час у їхньому студентському житті йшов далі. Вона час від часу звертала увагу на Цян Ханбіня, а з часом вони стали суперницями. Звісно, цей погляд був з боку Цян Ханбіня. Очі Суяньїн заблищали. Вона перевірила силу своїх вихованців. Вона була впевнена, що зможе перемогти його. Замість того, щоб їхні битви висіли на волосині, як раніше, Лан Леле побачила імена на цифровій дошці. Вона підбадьорила Су Яньїн. Яньїн, твоя черга наближається, будь обережним. Я чекатиму на твоє переможне повернення. Су Яньїн посміхнулася. Не хвилюйся, я знаю свого супротивника. Тільки падший Фенікс зможе здолати його. У цей час коментатор вигукнув ім'я Суянін та її суперника. Інші студенти підбадьорили їх. Суянін була дещо відомою в академії. Як дівчина зі старших класів, яка входила в топ-10 рейтингу сили, вона привертала до себе багато уваги. Незабаром з'явився її суперник. Це був хлопець Ролі Полі. Пані Су, якщо я виграю у вас, чи можете ви написати своє ім'я на моїх грудях? Пообіцяю, що більше ніколи в житті не буду приймати душ. Щойно пухкенький хлопчик вийшов на сцену, він оголосив, бо інші студенти почали освистувати. Старший Су належить усім нам, ніхто не може забрати її собі. Студенти репетували, Суянін насупилася, почувши ці насмішки. Вона холодно сказала: Поговоримо, коли ти переможеш, добре. Низькорослого і товстого хлопця це, здавалося, підбадьорило, він одразу покликав свого улюбленця. Це була середня по крові тварина родини водяних, маскувальний водяний звір. Він був схожий на людину і складався з води, вправно ховався і вбивав. Він тримав у руках кинчал з течії, який міг перетворюватися на водяні потоки, як і він сам. Суяньїн, не думаючи, покликала свого занепалого фенікса. Гавкниг. Падший фенікс викликав вибух вигуків, як тільки з'явився зрештою. Падший фенікс був домашнім улюбленцем з розвиненою кровною лінією. Такі домашні тварини ставали просунутими домашніми тваринами, як тільки вони досягали дорослого віку. Такі вихованці були рідкісними і набагато перевершували інших вихованців нижчого рангу. Близько до занепалого фенікса затримувалося вогняне полум'я, через що він здавався охопленим полум'ям, оскільки обидва улюбленці мали взаємну терплячість, то все зводилося до того, хто з них виявиться сильнішим у сутичці. Як тільки суддя оголосив про початок поєдинку, пухкенький хлопчик закричав, визнаючи свою поразку. Все було саме те, чого люди очікували. Суяньїн відчував, що хлопчик розумний, але раптом вона помітила на його обличчі посмішку, яка свідчила про те, що він досягнув бажаного. Коли покликав назад свого улюбленця, вона насупилася. Щось було не так, тоді хлопчик покликав другу тваринку, яка належала до сімейства скельних. З огляду на свої властивості, домашній улюбленець не був таким грізним, як падший фенікс, але також мав сильний опір вогню. Все загарбник землі, вираз обличчя Суяньїн трохи змінився. Щойно вона побачила цього вихованця. Загарбник землі був одним з найвидатніших домашніх тварин сімейства скельних. Загарбник землі не міг стримувати вихованців сімейства вогню, але він був непереможним супротивником для літаючих вихованців. Вибачте, пані Су, я нещодавно розшукав всю інформацію про ваші минулі змагання і маю базове уявлення про ваших вихованців. З усіх ваших вихованців найскладніше впоратися з падшим феніксом. У вас є потворний кам'яний звір і кластий тигр, які сильні, але вони можуть бути хороші тільки в особистому бою. Я просто повинен розчавити їх у такому бою. І все буде добре. Це просто цей падший фенікс. Навіть вихованцеві п'ятого рангу буде важко перемогти його. Швидше за все, перший буде мучитися від другого, звісно, у тебе є цей геніальний щур, але в такому змаганні від нього не буде жодної користі. Мій загарбник землі сам зможе перемогти цього щура. Товстун посміхнувся. Він був переконаний, що результат змагання визначений. Суяньїн відчула, як її розум обважніє.
Вона також зібрала інформацію про нього, але не змогла знайти загарбника землі в його даних. Ось чому вона так легко відправила пачого Фенікса. Так, я забув сказати вам, пані Су, на цей турнір я витратив усі кишенькові гроші, які накопичив за 3 роки. Я взяв на прокат цей загарбник землі місяць тому. Це козир, який я підготував саме для цього турніру. Товстун посміхнувся і подивився на аудиторію. Я хочу, щоб після цього турніру всі запам'ятали моє ім'я і знали про моє існування. Я не хочу більше залишатися в невідомості. Коли закінчу школу, Суянін затамував подих, кишенькові гроші на 3 роки. Що він казав? То ти кажеш, що 3 роки жив без кишенькових грошей, так? Запитала Суяньїна. Пухкенький хлопчик підняв брови і спокійно відповів. Так, тоді ти не їси нічого. Суянін не міг собі уявити, яким жахливим було б життя без чіпсів, коли смаженої курки та інших закусок. Низькорослий і товстий хлопчик насупився. Звичайно, ні, хіба це було правильне питання в той час? Тоді чому ти все ще такий товстий? Суянін кинув ще одне запитання. Бум. Критичний удар. Невисокий і кремезний хлопець відчув себе так, ніби отримав удар, від якого задихнувся. Його рот деякий час сіпався, але врешті-решт він стримав свій гнів. Пані Су, ви пошкодуєте про ці слова? Хрипким голосом попередив він її. Чи пошкодую? Суянін підняла руку. Вибухова сила додалася до пачого Фенікса, який і без того був легким і граціозним. Він міг пересуватися швидше, незважаючи на те, що загарбник землі був грізним ворогом для пачого Фенікса. Суянін вирішила продовжувати боротьбу, викликати смерть. Геролі полі боїсфаце вас слоюдет. Він подумки передав свої інструкції загарбнику землі. Ув'язнення в підземеллі. Бах, бах, бах. Десятки шипів раптово вирвалися з землі, швидко кинувшись у повітря до пачого Фенікса. Це підземельне ув'язнення, в якому загарбники землі найкраще розбираються, вигукнув коментатор. Ворожість наповнила очі Суяніна, як вона могла знати, хто з них слабший без бою, пригнічений, напевно, але якби її улюбленець був достатньо сильним, він міг би розбити її непосильні кайдани. Палахкотливий птах. Суянін наказав пачому Феніксу атакувати. Полум'яний удар. Два вміння вихованця були застосовані одночасно. Палаючий птах відірвався від пачого Фенікса і пірнув у бік низькорослого і товстого хлопця. В той зареготав. Охоронець землі, бах. Кілька земляних стін були зведені, щоб захистити його. Полум'яний птах врізався в стіну і миттєво розлетівся на іскри. Полум'яний подих також виявився марним. Суяньїн був приголомшений. Це був справді грізний супротивник. Тварини земної сім'ї народжувалися з сильною стійкістю до вогню. Земляні стіни були просто занадто міцні. Настав час покласти цьому край. Невисокий і міцний хлопчик використовував розширене почуттів, щоб спостерігати за ситуацією за стінами. Він саркастично посміхнувся.
Побачивши, що зусилля падшого Фенікса були марними, невже ви думали, що я куплю шматок сміття на свої трирічні кишенькові гроші? Суяньїн також використовувала своє розширене почуттів. Вона чула, що говорив пухкенький хлопчик за брудними стінами. Вона насторожилася, вона була шокована. Коли кинула ще один погляд на загарбника землі, все ж дорослий загарбник землі п'ятого рангу, Суяньїн виглядала жахливо, коли рахувала кількість рогів на щелепі загарбника землі, її занепалий фенікс міг дати відсіч середньому загарбнику землі третього рангу, незважаючи на те, що їх властивості були взаємно стримуючими, але цей був п'ятого рангу. Її падший фенікс ледве досягав верхньої позиції третього рангу. Повернися. Суяньїн була розчарована. Вона потрапила в його пастку. Вона визнала поразку, однак у неї все ще були блискавичний шу і ікластий тигр. Козирі для перемоги. Коли вона кликала падшого фенікса, то відчула, що він чинить оте. У той же час, притиснутий колючками до землі, падший фенікс перемістився в кут, утворений стінами. Падший фенікс багато разів використовував полум'яне дихання, але полум'я не могло завдати великої шкоди, оскільки падало на колючки. Полум'я просто обпалювало їх. Повертайся. Суяньїн поспішив використати силу контракту. Саме в цей момент у повітрі пролунав довгий крик гніву. Зойк, раптово спалахнуло полум'я, і в той же час надзвичайно гарячий промінь несподівано вирвався назовні, розсікаючи всі земляні колючки, що летіли і гналися за падшим феніксом. Коментатор, який збирався сказати, що мішенню був падший фенікс, раптом відчув, що всі слова зникли на кінчику його язика, що він щойно побачив, невже це був палаючий промінь? Восьмий ранг вміння вихованця сімейства вогняних. Весь стадіон миттєво занурився в коротку мить мертвої тиші.